Робота з дітьми, які мають особливі освітні потреби, це пріоритет сьогодні в нашій державі. Тепер у нас на двох рівнях вищої освіти, на рівні бакалавра і рівні магістра, відбувається підготовка студентів за освітніми програмами логопедія, корекційна психопедагогіка, тифлосурдопедагогіка. Завдяки коштам ЮНІСЕФ було придбано унікальне обладнання на сьогоднішній день, сучасне обладнання для проведення корекційно-розвиткової роботи з дітьми, які мають особливі освітні потреби. Ми проводимо підвищення кваліфікації для вчителів з 20 громад, де реалізується цей проєкт, і у нас здійснюється підготовка 139 студентів, також з тих громад, де йде реалізація цього проєкту.
Наразі у нас працює 6 фахівців безпосередньо в інклюзивно-ресурсному центрі, і ще 7 фахівців навчаються за програмою ЮНІСЕФ в університеті Сковороди. Вони також навчаються зараз напрямком спеціальна освіта, і це майбутні фахівці.
Навчаюсь на реабілітаційного психолога. Навчання надзвичайно захоплює, поєднує теорію та практику, дає глибокі знання й важливі навички. Під час практики я мала змогу працювати з дітками, застосовуючи методики реабілітаційної психологи. Це був цінний досвід для мене.
Ми отримуємо послуги логопеда, дефектолога, психолога, допомагають і вже бачимо результати. Я щиро вдячна фахівцям ІРЦ і проєкту ЮНІСЕФ за те, що ви сповнюєте надією серця батьків на краще і світле майбутнє дітей. Адже це діти, які потребують особливої уваги і підтримки, особливо в такий тяжкий час.